Вітаю, друзі! Христос Воскрес! Кожна зустріч з Ісусом змінює людину. В той чи інший бік. Але людина після зустрічі з Богом не може залишитись такою ж самою. Кожна зустріч з Ісусом вимагає відповіді, рішення. Згадуємо зустріч Ісуса із Самарянкою. Роздумуємо над нею, щоб думки, висновки могли перемінити наше життя. Про це розповідає Йоанн, Євангеліє від Йоанна, 4 глава. Ісус подорожує і подорожує через Самарію, область, де жили різні народи. Євреї з самарянами не дружили. Віковічні поділи, упередження, але не для Христа. Ісус проходить через Самарію. І в Самарії, як і Ізраїлі, шукає людей. Шукає зустрічі з людиною. Зупинився біля криниці. Втомлений, присів біля криниці Ісус. Учні пішли в місто в пошуках їжі. Ісус втомлений біля криниці. Ісус втомлений дорогою. Ісус, як Богочоловік, Боголюдина, переживав фізичну втому, голод, спрагу. Також Ісус втомлений байдужістю людей і сьогодні. Багато людей шукають другорядних речей, забуваючи про головне в світі. Багато людей за шумом і блиском реклами, на жаль, не бачать і не чують поклику Бога до спасіння, заклику Його. Ісус втомлений байдужістю, утомлений невірністю навіть своїх учнів. Пригадуйте, як часто розповідає учням у дорозі про важливі речі – смерть, хрест, воскресіння. А вони в той час думають про свої проблеми, хто з них буде більший, менший. Так і сьогодні. Скільки суперечок про те, хто найбіблійніший, інші говорять найпатріотичніший, ще хтось найканонічніший. А так мало хто змагається про більшу посвяту Богу, про більше служіння людям.
Ісус втомлений формальністю. Формальність – це зовнішність, за якою немає глибини, посвяти, служіння. Ісус втомлений гріхами людей, втомлений нашими гріхами. Пророка Ісаї читаємо: мучений за наші беззаконня. Ісус біля криниці чекає. Приходить жінка-самарянка, жителька міста Сихар, приходить набрати води. Обідню пору, коли зазвичай ніхто в цю пору не ходить за водою, уникаючи зустрічі з людьми, бо побачимо, що мала 5 чоловіків, користувалась поганою славою в людей. Йшла так, що, можливо, ніхто її не побачив, не звернув на неї уваги. Але навіть якщо ніхто не бачив, Ісус бачив її серце. Ісус бачить моє і твоє серце, кожен його куточок. Навіть той, про який ми не хотіли б нікому не розповідати. Ісус бачить і знає, і чекає. Чекає зустрічі, розмови в молитві. Чекає, як у зустрічі з самарянкою, можливості відкрити їй цю пухлину гріха, гній гріха, і в розмові відкриває. І коли ми <clears throat> знаходимо час побути з Богом, Він нам теж відкриє ніжно і делікатно правду про нас. Але відкриє не для того, щоб засудити, осудити, зневажити. Ні. Бог відкриває правду про нас, щоб вилікувати, зцілити, пробачити. Як зробив це в розмові з самарянкою, відкриває самарянка в розмові свій гріх, те, що мала багатьох чоловіків і з ким живе, теж не є її чоловіком. Ісус їй не докоряє, тобі не докорить. Ісус чекає на розмову, на визнання свого гріха, на те, щоб прагне наповнити наші серця хлібом життя, поживою Божого Слова, бо наше серце переживає спрагу, яку ніхто в цьому світі вгамувати не може, спрагу Бога.
І я в цьому житті теж, коли шукав сенсу, змісту життя, шукав майбутнього життя, того, для чого варто жити, і запитував себе, а що за порогом смерті? А Ісус мене знайшов і покликав на служіння своїй церкві. Ісус шукає і за тобою. І великого Бога для тебе великі плани. Ісус чекає, розмовляє і довіряє. Самарянка йшла до криниці, соромлячись людей. А після зустрічі з Христом іде до міста і нікого не соромлячись, перед усіма говорить: я знайшла Месію, Він там біля криниці сидить і чекає, біжіть, подивіться. Ісус рознадіється, Ісус розраховує, що і ти зустрінешся з Ним. Протягом тих років життя не оминай зустрічі, нагоди порозмовляти з Христом. І Він і тобі пробачить. І тобі теж дасть новий шанс залишити все минуле і бігти вперед, іти вперед, щоб жити, служити, виконувати свою місію в цьому житті. Наповнить твоє спрагле серце щастям, любов'ю, змістом життя. Ми створені Богом для добрих діл, говорить Слово Боже. Ми створені для служіння Богу, церкві, ближнім. Є багато справ, яких ніхто крім тебе не зробить у цьому світі. Є багато душ, які не почують про Христа, якщо ти їм не розповісиш. Так, Бог розраховує на тебе. В нього для тебе є великі плани. Ти не випадковість, бо життя – це не випадковість. В наших жилах тече кров і б'ється серце для великої мети, для Божої служіння Божій славі, поширення Божої слави, служіння людям, для того, щоб іти і іншим розповідати про велику любов Христа. І життя – це не випадковість. Що робити? Прийди до Ісуса, порозмовляй з Ним в молитві. Визнай свій гріх, своє минуле в сповіді. Для чого з ним жити? І Він наповнить, вгамує спрагу твоєї душі поживою Божого Слова, науки своєї. Дарує тобі спільноту церкви, поживу причастя, доручить тобі місію, служіння, якого ти собі навіть не можеш уявити, захоплюючу працю.
І розповідай іншим. Це справді найкраще, що ми можемо зробити в цьому житті. Жити для Божої слави. І самарянка є для нас прикладом. Це невідома скромна жінка є для нас прикладом. Але і ця зустріч нам розповідає не про самарянку, а найперше про Бога, про Ісуса Христа, того, хто нас спас, хто за мене помер і воскрес. Ця зустріч веде до Христа. Ця розмова про Христа. Все інше фон, на якому ми бачимо Його велику незбагненну любов, котра шукає тебе і чекає, як чекала самарянку. Ісус чекає і тебе. Прийди до Нього, не вагайся і живи. Христос воскрес! Воістину воскрес!